Ну, бачите, слово залицяння, брати і сестри, воно говорить від слова лице. <laughs> Так? Ну, звичайно, можна кліпати очками, знаєте, можна губки бантиком. Але, знаєте, ти, якщо ти хочеш себе продати, то ну, продавай, будь ласка, це твій вибір. Ми все, все продається, до речі, сьогодні. Все, що хочеш, можна продати. Але якщо ти дійсно маєш ціну, то все-таки ти себе повинна вести як фортеця. Повинна бути сестра. Я говорю до сестер, до дівчат, вони мають бути як фортеці. Коли, знаєте, чоловік приходить сьогодні до фортеці, а вона здалася без бою, то це, ну, вона не цінує себе, ця дівчина. А, а, а хлопець якраз рицар, який має досягати дівчину. Це він має досягати дівчину. Він має шукати шляхи до її серця. Тому вона може відповідати взаємністю, але сором'язливість, Біблія каже, скромність, вона прикрашає сьогодні. Тому що сьогодні те, що в світі навіть не хочеться говорити. Знаєте, ми, християни, розуміємо, що ми теж можемо маніпулювати там і загравати, але якщо ви не маєте в плані на майбутнє взагалі на цю людину, то я вважаю, що не травмуйте людей. Бо кожна травма, вона відгукується, повірте, вона відгукується в житті. Знаєте, не треба травмувати людей, тому що хлопець може вкладати серйозні наміри, а ти можеш просто похихікати, і ти можеш образити його почуття, чи навпаки. Тому е, хочу все-таки, щоб ви в цьому були чисті. Так само треба, звичайно, залицяння як таке, просто знайомитися, підходити, проявляти інтерес. Бо, звичайно, може хтось другий проявити інтерес до твоєї дівчини, яка тобі подобається, і ти втратиш її. Тому однозначно ти маєш робити якісь кроки. Але якщо ти підходиш і бачиш, що там все закрито і там ніхто нічого не хоче, то не рвися даремно на амбразуру. На що тобі страждати? Тому, брати, будьте мудрі, кидайте вудки там, де клює, там, де ваше, там, де вашого польоту птаха. А також дівчата, віддавайте, звичайно, взаємність, якщо ви не будете взагалі реагувати, навіть не будете посміхатися, і то, то звичайно, що він буде думати, що ви не хочете вийти заміж, чи навіть зустрічатися, дружити. І хоч це окреме питання щодо дружби між християнами, але так скажу вам, що все-таки я вважаю, що прояви, якщо тобі подобається людина, ти маєш якось про це дати знати. Ти маєш про це підійти, познайомитись, запросити десь, може в кафе, поїсти, звичайно, заплатити за неї. Це теж дуже важливо сьогодні, брати, щоб ви знали. Будьте благословені.